Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про трансляції. Про трансляцію за допомогою YoloBox. Про Yolobox Pro я вже розповідав на нашому каналі, ну а сьогодні в мене Yolobox Ultra. І в цьому першому відео ми з вами порівняємо їх і дізнаємося, що нового додали в Yolobox Ultra. Давайте починати. Поїхали! Ну і перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що я на цей планшет провів вже декілька трансляцій в Instagram, в YouTube, тому маю деякий досвід. Про нього ми поговоримо в інших відео, тому шукайте їх на каналі або підписуйтесь, щоб їх не пропустити. Ну а ми з вами говоримо про відмінності і що нового додали в Yolobox Ultra. По-перше, це корпус, він став трошки більший, ніж був у Yolobox Pro, але, на жаль, екран залишився таким самим, діагональ більше не зробили. Наступне — це 4 HDMI IN. Тепер ми можемо підключити 4 камери, у випадку з Yolobox Pro було всього 3. Ну і наступне нововведення — це 2 USB-A, раніше був один, і за допомогою цих USB ми можемо підключити, наприклад, ще плюс 2 веб-камери, того камер в нас буде 6, або використовувати їх для USB модемів. Навіщо це потрібно? Ви можете подати інтернет на YoloBox за допомогою Ethernet, вбудованої сім-карти, Wi-Fi і також USB модемів. Є функція, називається Network Bonding від YoloBox, коштує вона 299 доларів у рік, тобто це підписка, і вона дозволяє об'єднати ці всі потоки в один. І таким чином, якщо у вас щось піде не так і відвалиться, наприклад, Wi-Fi або 4G модем, або сім-карта, то завжди є підстраховка і ваш стрім не зупиниться. Що стосується візуальних змін, то в принципі нічого не змінилося, деякі кнопки і порти змінили місцями, але це на керування ніяким чином не впливає. Тепер переходимо всередину нашого планшету і дивимося, що в нас змінилося тут. По-перше, одразу хочу сказати, що в мене тут встановлена остання версія прошивки, тобто всі нововведення, які вийшли буквально на минулому тижні, вони вже тут є. Ну і перше нововведення, воно з'явилося якраз з останнім оновленням, це аудіомікшер. В нас тепер окремо показується лівий і правий канал, ми можемо налаштувати затримку в окремому меню. Також ми можемо налаштувати функцію AFV. Що це таке, як воно працює? Це зміна звуку в залежності від нашого леєру, який ми використовуємо. Наприклад, в нас є основний звук, це петлічний мікрофон, який ми підключили за допомогою 3,5 джеку до YoloBox. Він в нас завжди працює. Але, наприклад, ми хочемо перейти на іншу камеру і додати звук з неї, або ми хочемо перейти на відео і увімкнути звук з цього відео. Раніше потрібно було заходити в аудіомікшер і ручками обирати цей вхід. Тепер ми можемо увімкнути цю функцію AFV, що дозволить нам вмикати звук на тому леєрі, який ми вибираємо. Звісно, десь можна увімкнути, десь вимкнути. Все залежить від ваших потреб та як ви з цим працюєте. Ну і додатково в налаштуваннях ми можемо з вами налаштувати Fade Settings, тобто з яким переходом, з якою затримкою в нас буде відбуватися перехід.
Тобто наші дорожки будуть накладатися один на одну, там на 2 секунди, на одну, як вам буде зручно і якщо це необхідно. Ну і, звісно, мікшер також можна вивести на весь екран. Це може бути зручно, якщо ви багато працюєте зі звуком в ваших трансляціях. Наступний пункт — це scoreboard, тобто табло. До речі, цей девайс must have для різних футбольних команд, тому що тут є вбудоване табло, і ви можете одразу робити трансляцію з рахунком, часом і все інше. Тут у нас додалась можливість використовувати інші табло, тобто не тільки футбольне, а, наприклад, і бейсбольне. Це зручно, і я думаю, що з часом будуть додаватися ще інші варіанти табло. Ця функція була і на минулому Yolobox Pro, але тут вже є можливість у нас кастомізувати, тобто, наприклад, обрати табло для бейсболу. Наступна функція — це Replay. Так, вона була в Yolobox Pro, але тут її доробили, що тепер можна робити. Раніше, якщо ви вмикали Replay, то у вас, наприклад, 10 секунд останні повторювалися. Якщо ви камери перемикали, то також в Replay камери перемикалися. Тут це працює по-іншому. По-перше, завжди може Replay записуватись, і коли ви натиснете на кнопку повтору, то останні 10, 5 або скільки ви оберете секунд повторються. Так ви можете ще й обирати камери. Тобто, наприклад, вхід HDMI 2, HDMI 3 і HDMI, наприклад, 4. І після цього в нас послідовно ці камери всі будуть повторюватись. Тобто спочатку 5 секунд з першої, 5 секунд з другої, 5 секунд з третьої. Це також зручно. Ну і, звісно, додали інтро і аутро, тобто ви можете додати свої заставки, якими ви будете входити і виходити з цього повтору. Тепер цей девайс ще буде must-have для запису подкастів, а також стрімінгу подкастів онлайн. Розповім чому. Відео Follow Audio дозволяє нам робити наступне. Наприклад, ви підключили три камери. Перша – це загальний план, друге – це ведучий і третє – це гість. За допомогою налаштування чутливості і інших налаштувань, які тут є, про них ми поговоримо в повному огляді, ви зможете налаштувати все таким чином, що коли у вас говорить, наприклад, ведучий, то вмикається камера ведучого. Якщо говорить гість, то вмикається камера гостя. Якщо говорять всі разом, то вмикається загальний план. Це дуже зручно, тому що ви не відволікаєтесь на перемикання камер, а ви просто стежите, наприклад, за звуком і виводите додаткові якісь зображення. І тут переходимо до ще одної нової функції. Вона називається NDI. Так, NDI також було у Yolobox Pro, але ми могли тільки підвантажувати NDI, тобто приймати сигнал NDI. І, до речі, коштує це $99, одноразово ви купляєте на кожен ваш пристрій. Тобто ви не можете купити один раз на два пристрої, тільки один раз на один пристрій. Що нам дозволяє робити NDI? Ми можемо за допомогою іншого пристрою виводити картинку на наш Yolobox. В Yolobox Pro в нас є можливість робити і навпаки, тобто з Yolobox Pro за допомогою NDI виводити цей сигнал на ваш комп'ютер, наприклад, в OBS. Як це працює, розповім в повному огляді, але з останнім оновленням також ми маємо змогу приймати NDI в альфа-каналі. Тобто, якщо в нас є якісь анімовані плашки, і ми їх в лайві, наприклад, робимо на нашому комп'ютері, ми можемо за допомогою NDI надсилати їх на Yolobox. Це також дуже зручно.
Ну і функція, з якої, напевно, було потрібно почати, це можливість вертикальних стрімів. У нас вона одразу з'являється у першому меню, і коли ми відкриваємо, ми отримуємо такий Android девайс, де ми можемо обрати Instagram, TikTok або інші додатки і робити вертикальний стрім, якісний за допомогою Yolobox у ваші соцмережі. Дуже зручно, якщо ви блогер і часто робите стріми, тепер їх можна робити ще набагато якісніше. Ще нова функція – це запис кожної камери окремо. Знову ж таки, по детальним налаштуванням ми пробіжимося в повному огляді, але ми можемо записувати кожну камеру окремо на SD-картку і таким чином потім змонтувати якесь відео з тої трансляції, яку ми робили. Ну і також у нас з'явилося керування за допомогою мобільного пристрою, тобто за допомогою телефону. На Android, до речі, є додаток, на iOS ще не підвезли, але за допомогою веб-інтерфейсу ви також можете змінювати камери. І якщо Yolobox, наприклад, знаходиться не поруч з вами, а вам треба перемкнути якийсь кадр, ви можете це зробити без проблем з вашого телефону або комп'ютеру за допомогою веб-інтерфейсу або за допомогою додатку. Ну а на цьому все. Це всі нововведення, які з'явилися в Yolobox Ultra. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що в наступному відео я розповім більш детально про ці всі функції та як їх налаштувати. А вже у третьому відео я вам розкажу про свій досвід користування, порівняю Yolobox Ultra і Yolobox Pro, що обрати і для чого вони вам можуть бути потрібні. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть свої питання, обов'язково на них відповім. З вами був Даня, канал Tech Union. До нових зустрічей!